Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Понад 2 години продовжувалася тривога в Одесі цієї ночі. Багато містян пішли в укриття. Російські окупанти запустили по Україні 28 крилатих ракет. У результаті їхнім напрямом став захід держави. Українським захисникам вдалося збити 16 цілей. До того ж зафіксовано 8 пусків ворожих зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Дніпропетровській та Запорізькій областях. За попередніми даними, внаслідок атаки російських агресорів четверо людей загинули та 16 поранено. Пошкоджено цивільні об'єкти у 8 регіонах.
Вночі Росія завдала чергового масованого ракетного удару по численних населених пунктах України. На Волині внаслідок ракетного удару загинуло троє працівників підприємства, ще троє поранені. У Львові уламки ракет впали на житлові багатоповерхівки. Пошкоджено близько чотирьох десятків будинків. Одна з ракет влучила в територію дитячого садка. Будівля майже зруйнована. Попередньо відомо про 15 постраждалих. Наймолодшій потерпілій – 10 років, найстаршій – 72. У більшості людей подряпини та порізи через вибиті вікна та забиті місця. П'ять осіб шпиталізовано. В Івано-Франківській області уламки ракети впали на приватний будинок у Коломийському районі. Розбита сільгосптехніка. У Дніпрі в результаті прильотів поранення отримали дві особи – працівники підприємства. Також пошкоджено спортивний комплекс, де щодня займаються діти. На Черкащині у місті Сміла уламки ракети впали на територію медустанови. Пошкоджено також мережі воду та теплопостачання. Частина міста залишилася без води. У Запорізькій області в одному із сіл ракета влучила в стадіон гімназії. Пошкоджено будівлю навчального закладу, житлові будинки та дитячий садок. Повідомили у Нацполіції та регіональних службах ДСНС.
За добу російські війська завдали потужних ударів по населених пунктах Херсонської області. Ворог бив з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, авіації та БПЛА. Внаслідок атак поранення отримали шестеро мирних мешканців.
З реактивних систем залпового вогню ворог обстріляв Білозерку. Поранено двох чоловіків. У селищі снарядами пошкоджено навчальний заклад та приватні будинки. У Понятівці внаслідок артобстрілу поранено 67-річного чоловіка та 45-річну жінку. Херсон був під цілодобовою атакою армії Росії. Окупанти накрили артилерійським вогнем приватний сектор мікрорайону Шуменський. Поранення отримали дві жінки. Після серії вибухів виникли чисельні пожежі. Надійшли звернення від мешканців центру мікрорайону Корабел, селищ Камишани та Антонівка про пошкодження квартир, будинків, відділення банку, торгового та бізнес-центрів, магазинів, аптек, кафе, ринку, офісів, хімчистки, складських приміщень та адміністративних будівель. На місцях подій працювали всі профільні служби, надавали допомогу постраждалим та документували наслідки обстрілів, повідомили в прес-службі поліції Херсонської області.
Минулими вихідними в Одесі офіційно дозволили відпочивати на кількох пляжах. Вони відкриті з 8 ранку до 20 години вечора. Наші кореспонденти вирушили на один із пляжів, щоб побачити, як дотримуються заходи безпеки, адже їх цілий список.
Незважаючи на те, що день будній, відпочиваючих на морі досить багато. Люди приймають сонячні ванни на гарячому піску, а коли стає зовсім спекотно, адже температура повітря вища за 30 градусів, занурюються в Чорне море. І хоча зараз тільки початок робочого дня, на пляжі зібралася велика кількість відпочиваючих. Люди купаються в морі, засмагають та весело проводять свій час. Відпочиваючі розповідають, що дуже раді можливості викупатися в морі цього літа. Наслідки трагедії на Каховській ГЕС більше непомітні, принаймні візуально. Вода чиста та тепла, зазначають одесити.
Очень мы довольны и благодарны все, что море работает, как говорится, открыто, и что мы можем плавать и отдыхать, потому что сейчас очень трудное время, и психологически, и вот эти ночи, и вообще наша страна в такой опасности. И для людей это определенный, конечно, снятие стресса, будем говорить так, потому что вода, солнце – это все равно какой-то положительный момент.
Гарне море, гарна погода. Нормально.
Вчера первый раз купалась. До этого ездила, но ходила в душе. Я увидела разбитый телевизор на берегу. Я <laughs> не хотела купаться. Было неприятно, но вчера купалась. Море очень классное, соленое, чистое, в принципе, хорошее. Можно купаться. Для меня можно уже купаться. Я думаю, что уже оно очистилось. В принципе, все-таки море, оно соли там имеет, так что я думаю, что можно.
Однак деякі одесити та гості міста все ж таки побоюються залазити в воду. Відпочиваючі кажуть, хоч вода візуально і чиста, все одно поки не наважуються викупатися.
Через цей підрив, тому що я була тут, коли це все сталося, я бачила, що тут плавало. Це було, <laughs> звісно, ну так, страшнувато на вигляд, тому поки що не наважуюсь, поки що такий ще є моральний блок трошки на купання.
Трошки боюся, хвилююся, тому що вважаю, що вода ще може бути шкідливою, тому трошки переживаю за своє здоров'я, але все одно море і море, хочеться купатися.
Спеціальні сітки, буферна зона, рятувальний пост, укриття поряд – далеко не повний перелік усіх критеріїв безпеки. Їм відповідають 6 міських пляжів.
Здесь все-таки стоит заграждение, волнорез. И то есть мне кажется, что это каким-то образом закрывает. Но я считаю так, плавать за волнорезом небезпечно, будем говорить так.
Бачу, що тут немає, але в Аркадії майже всюди на пляжах я бачила сітки, буйки, але люди все одно <laughs> плавають далі за ці буйки, ну, як є вже.
Вчера мы были на Малом фонтане, там были буйки, буйки, да. На этом пляже я не вижу, кстати, да. Ну, вчера, ну, что-то они их поздно цепляют, конечно, но цепляли. Может, и сегодня подцепят <laughs> здесь.
На пляжах встановлені таблички, що вказують шлях до укриття у разі повітряної тривоги. Іти з відпочинку у сховище під час сигналу тривоги чи ні, думки відпочиваючих розділилися.
Мы убегали в паркинге, где здесь есть квартиры. В принципе, можно пойти в паркинг, там более, более безопасно.
Ты тут видишь, и тут, в общем-то, ну а куда ты пойдешь? Я не очень по укрытию. Я надеюсь на судьбу.
Лежимо просто. <laughs> І це безвідповідально, але я думаю, що на пляж не прилетить. Більш небезпечно наверху.
Напевно, тільки один раз я так застала, що тривога на морі була. Вона в основному у нас вночі, <laughs> коли ми спимо. А так, ну, на пляжі не ховаюсь.
Я не знаю, куди пройти. Не знаю. Я перший раз прийшла, не знаю.
Ми машиною, тому думаємо, виїдемо в місто, там не знайдемо куди сховатися.
Температура повітря весь тиждень в Одеському регіоні буде вище 30 градусів, кажуть синоптики. Щоб відпочинок на морі був безпечним, окрім вибору відкритих для купання пляжів, медики нагадують про те, як засмагати без шкоди для здоров'я.
Серпень – останній місяць літа, тому одесити та гості міста поспішають оздоровитись на морі. Деякі відпочиваючі приходять на пляжі не тільки щоб скупатися, але й просто насолодитися літнім сонцем та отримати бронзову засмагу.
Засмагала і могла так, знаєте, ножки помочити у морській воді, а потім все одно прісною окунутися.
На пляж вже приходила, навіть після того, от як відкрилась офіційно, ще не купалась. Заходила так помочити ніжки, я поки що не наважуюсь, я розумію, що це якби моя відповідальність. Відкрили і відкрили, але поки під душ і засмагати, дивитись на море, максимум помочити ніжки.
А ось медики у свою чергу нагадують правила безпечної засмаги. Надмірна інсоляція може бути небезпечною. Особливо уважними треба бути людям зі світлою шкірою, з рудим волоссям, а також у групі ризику діти.
Треба було бути на сонці тільки зранку і ввечері, і також з фотозахисними засобами, які більше 30 SPF захисту, і то й більше 50. Кожа дітей не має всіх, вона тонка і не має всіх шарів, які захищають від фотоопромінення. Тому дітей треба захищати, дітям треба вдівати панамочки, якісь головні убори, які захищають від опромінення. Тому що всю опромінення сонця, яке вони получають з дитинства, це може мати накопичений ефект.
А що робити, якщо сонячні опіки все ж отримано? Тим паче вони бувають досить глибокими та викликати у людей тяжкі наслідки, особливо у дітей.
Все залежить від площини, від площі сонячних опіків, від віку. Зрозуміло, що чим дитинка ну, менше, тим важче все перебігає, всі процеси. Буває таке, що 80-90% люди загорають. І ми таких хворих кладемо в реанімацію, в блок інтенсивної терапії, тому що вони потребують інфузійної терапії.
Після значних сонячних опіків дуже часто наступає зневоднення, говорять лікарі. Спостерігається блювота, значне підвищення температури тіла. Тому людина потребує інтенсивної терапії. Перше, на що потрібно звернути увагу, це збільшити прийом чистої води.
Також протиалергічні ми завжди рекомендуємо. Потім неспецифічне противовоспалительне. Дуже багато фірм на основі пантенола різні препарати крема.
Аби запобігти сонячним опікам, треба дотримуватись правил. Здебільшого вони всім відомі, є дієвими і стосуються режиму засмаги.
Ми вже бачимо по опиту, що з 10 ранку, десь пів одинадцятого до 16 бажано не виходити під прямі сонячні промені. Є спеціальні сонцезахисні крема з різною ступеню захисту. Є, допустим, до дитинки, там то є шапочки, є, ну, панамки маю на увазі.
4 серйозні аварії сталися в Одесі лише за одну добу. Травмовано 5 осіб. Серед постраждалих усі учасники дорожнього руху – водії, пасажири та пішоходи.
На вулиці Краснова «Мерседес» збив електросамокат. Водія двоколісного транспорту доправили до лікарні. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася на Люстдорфській дорозі. Там зіткнулися автомобілі «Ауді» та «Мазда». Після удару водій останньої втратив керування. Авто виїхало за межі проїжджої частини та врізалося у стовп. Водія та пасажира шпиталізували. На вулиці Академіка Воробйова «Міцубіші» на пішохідному переході збив чоловіка. З черепно-мозковою травмою потерпілого відвезла швидка. Ще одна аварія сталася ввечері на вулиці Святослава Ріхтера. Там під колеса легковика потрапив пішохід, який переходив дорогу в недозволеному місці. Постраждалого госпіталізували, повідомили в прес-службі патрульної поліції.
Зберігав удома боєприпаси та наркотики. На Одещині затримали чоловіка. Правопорушнику загрожує до 8 років позбавлення волі.
Поліція затримала 42-річного мешканця Біляївської громади, який зберігав у себе в приватному будинку 400-грамову тротилову шашку, гранату F1 та два запали, а також 32 патрони калібру 9 мм. Крім того, у фігуранта знайшли 3-літрову банку з канабісом. Раніше чоловік був кілька разів судимий за крадіжки та грабежі. Тепер йому загрожує новий термін за незаконне зберігання зброї, вибухівки та боєприпасів, а також незаконний обіг наркотиків.
Правоохоронці затримали 46-річного чоловіка, який під час розпивання алкогольних напоїв вдарив знайомого ножем у живіт. Інцидент стався у Приморському районі міста. 27-річний постраждалий запросив у гості приятеля. Під час застілля між ними стався конфлікт із поножовщиною. Поранивши господаря в живіт, гість втік. Зловмисника затримали тієї ж ночі в Старосінному сквері. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Продовжується електронне громадське обговорення щодо перейменування вулиць, які назвуть на честь одеситів, героїв України, які віддали своє життя за рідну країну під час повномасштабного вторгнення. Відповідне рішення ухвалено історико-топонімічною комісією. Які імена героїв мають бути увічнені у міській топоніміці, дивіться далі.
Десятки імен одеситів, які боролися за незалежність України, їхні героїчні вчинки повинні відображатися у назвах вулиць, впевнені представники громадських та ветеранських організацій щодо актуальності перейменування вулиць міста на честь героїв, котрі боролися за незалежність України у різні періоди історії нашої держави, в тому числі увічнити імена героїв, полеглих після повномасштабного вторгнення Росії.
У нас є чомусь 16 перевулків Суворова, але немає вулиць на честь наших атаманів українського козацького війська, українських січових стрільців. Немає назв на честь сучасних героїв російсько-української війни. Я говорив, що топоніміка в умовах війни – це зброя.
Представники громадських організацій озвучили свої пропозиції щодо перейменування низки вулиць. Наприклад, відомій вулиці у центрі міста дати ім'я Віталія Блажко, і на це є суттєві підстави.
Майор окремого загону спеціального призначення «Азов», який загинув 8 травня 2022 року при обороні міста Маріуполь. Він кавалер орденів за мужність всіх ступенів. І він брав участь у захисті України, ну, не з 2014, а з 2015 року. Друге, вулиця генерала Бочарова в Пересипському районі. Пропонуємо перейменувати на честь Владислава Бувалкіна. Да? Хто такий Владислав Бувалкін? Теж неймовірна постать. Це майстер-сержант Служби безпеки України, який загинув 20 березня 2022 року. Теж кавалер орденів за мужність всіх ступенів, брав участь в захисті України з 2014 року і ще й Герой України посмертно.
Після ретельного вивчення життєвого і бойового шляху кожного з героїв громадські діячі склали їхній перелік з детальним обґрунтуванням та відправили до міської ради.
Ми разом відпрацювали щодо наших героїв України Листа обґрунтованого і направили на Одеського міського голові. У нас є 6 героїв України, 5 героїв України і один повний кавалер ордена «За мужність».
Одесити.
Да.
Триває процес присвоєння одеським вулицям назв на честь одеситів, які загинули під час повномасштабного вторгнення, героїв України і кавалерів трьох ступенів ордена за мужність. Збір інформації та потенційних вулиць для перейменування вже розпочався. До 10 вересня продовжиться електронне громадське обговорення на офіційному сайті.
Коли ми беремо конкретну особу, ми бачимо, що ця людина ще вчора жила поруч з нами, була звичайним, як кажуть, простою людиною, да? Пішла на війну і ціною свого життя вчинила героїчний подвиг. І це конкретний приклад, коли ми можемо сказати: дивись, вчора це був твій сусід, сьогодні це український герой. І саме от ці люди, вони захистили наше місто, нашу країну.
Автори проєкту пропонують топонімічній комісії взяти до уваги ці пропозиції при розгляді назв для перейменувань та готові надалі надавати інші варіанти. Адже, на думку громадських діячів, в Одесі існують дуже багато вулиць з нейтральними назвами і краще присвоювати їм імена українських героїв, причому всіх часів, котрі боролися за незалежність української держави.
Кожна друга реєстрація шлюбу в Одеському регіоні зараз відбувається за участю військовослужбовців, коли або наречена, або наречена, а часом і обидвоє служать у Збройних силах України, повідомляють співробітники міжрегіонального управління Міністерства юстиції. До того ж, за перші 2 тижні серпня спостерігається незначне, але все-таки збільшення загальної кількості нових шлюбів.
Зазвичай сезон весіль набирає обертів у серпні-вересні. Принаймні так було у всі попередні роки до повномасштабного вторгнення. Цьогоріч серпень, незважаючи на військові події, все одно демонструє тенденцію зростання кількості зареєстрованих шлюбів порівняно з весною та початком літа.
Кількість шлюбів, вона не набагато, але збільшилася в літні місяці. У нас завжди літні місяці і вересень, жовтень – це, як ми кажемо, такий шлюб, період для шлюбів, весільний період.
Якщо ж говорити про конкретні цифри статистики шлюбів і розлучень, то вони наступні.
Станом на сьогоднішній день, за перше півріччя цього року ми зареєстрували понад 6,5 тисяч шлюбів. Що стосується розірвання шлюбів, так, вони також є, але це не така глобальна проблема на сьогодні стало, бо люди навпаки бажають залишитися в певному статусі.
За перше півріччя цього року в Одеській області зареєстровано близько 700 розірвань шлюбів. Це менше, ніж за аналогічний період у минулі роки, зазначають фахівці. Одесити, у свою чергу, наводять приклади щасливих історій серед їхніх близьких, знайомих чи друзів.
Розлучені я, наприклад, ну, не споглядав, наприклад, що мої друзі там одружилися і вони там розлучилися. Мені здається, що до цього питання потрібно більш детальніше підійти, знайти ту іменно людину, з якою хочеться прожити все життя, і надалі будувати якісь з нею стосунки.
Є в мене навіть ті, хто одружилися 3-4 роки тому, і зараз чоловік в лавах ЗСУ, а вона його чекає з дитиною.
Народна істина стверджує, що випробування дуже часто зміцнюють стосунки. За словами працівників відділу реєстрації, кожен другий шлюб зараз відбувається за участі військовослужбовців. Тобто один з членів майбутньої родини, або дівчина, або хлопець, служить у лавах Збройних сил України. Тим приємніше спостерігати, коли привітати свого друга з народженням нової сім'ї приїжджають побратими.
Реєструють шлюб військові, коли приходить там командир там, бригади.
Відділи державної реєстрації актів цивільного стану займаються не тільки фактами народження, смерті, шлюбу або його розірвання. Є також процедура під назвою «Зміна імені», включає у себе зміну прізвища та ім'я по батькові. Також у разі необхідності вносяться зміни до актових записів, що зберігаються у відділі 75 років, після чого передаються у державний архів.
Розписатися в РАГСі, але не робити гучне весілля, чи все ж таки влаштувати невелике свято? Який вибір роблять одесити за непростих часів, поцікавилися наші кореспонденти.
Справжньому коханню немає перешкод. Це підтверджують і самі закохані, і ті, в кого друзі, родичі та знайомі нещодавно побралися або збираються це зробити навіть під час військових подій в Україні. Зазвичай серпень та вересень завжди вважалися сезоном весіль. Зараз, за статистикою, у порівнянні з минулими роками кількість одружень змінилася. Однак містяни озвучили різні історії з життя своїх близьких та друзів.
Дуже багато хто робить весілля. Ну, якби це ж такий день, він буває раз на життя, і не дивлячись на війну, багато моїх друзів одружилися саме в цей період. Обов'язково всіх запрошують, якби урочисто, в РАГСі, всі приходять, вітають, але потім, ну, хто як робить. Ну, мені здається, недоречно святкувати пишно якось цей час. Ну, а втім, у кого які можливості, хто як хоче запам'ятати це свято, але все одно життя продовжується, війна війною, життя продовжується.
Навіть у цей воєнний час, коли життю багатьох українців загрожує небезпека, прагнення до найпотужнішої сили кохання переважає, адже життя продовжується.
Наважуються, і зараз такий час, що треба наважуватись, бо невідомо, коли припиниться наше життя, тим паче зараз, коли постійні ракетні обстріли. Тому я думаю, що так, дуже часто серед моїх знайомих проводять весілля, але дуже в такому тісному сімейному колі. І я помітила, що зараз Український народ більше звертається до української тематики в весіллях, одягають українські вбрання, костюми, намагаються, щоб там була українська музика. І це мене дуже тішить.
Почули ми історії з життя, коли пари одружувались, але робили це у таємниці від друзів. А були й ті, що через різні життєві стреси, в тому числі через військові події, розходилися.
Одні мої знайомі одружились, але не сказали нікому. Тому я знаю лише одну пару, яка одружились. Да, я знаю такі історії. Люди не проходять таке випробування стресом, бо війна і важко.
Серпень-вересень – традиційна пора весіль. Зараз справді більше почали одружуватись люди у військовій формі, зазначають наші респонденти. Молодята хочуть бути разом, незважаючи ні на що, адже кохання не знає кордонів, кажуть одесити.
Є багато знайомих військові, які одружуються. Ну, це переважно, ну, роблять на скору <laughs> руку, бо в них робота і їх надовго не відпускають.
У мене є дуже багато друзів воєнних, які також одружуються, і ну, це роблять через те, що зараз такий час, що кожна хвилина в нас на рахунку, ну, мається на увазі. І зараз дуже багато військових і цивільних одружуються. І я як людина дуже більш приближена до церкви, тобто я дуже часто споглядаю за тією тенденцією, що зараз дуже багато людей почали одружуватись. Ну, я думаю, що це досить правильно, коли людина розписується, вони одружуються, йдуть до церкви.
Серед опитаних одеситів зустрічаються думки, що шлюб офіційний – це не найвищий рівень оформлення своїх стосунків. Багато уваги сучасні пари приділяють духовній складовій.
Вони не святкували весілля, тобто вони розписались і все. Вони вирішили перенести свою свадьбу на якісь такі більш мирні часи. Інші друзі у мене теж одружились, але вони більше надали перевагу вінчанню, тобто вже більше до релігії. І наскільки я знаю, то дуже багато людей так роблять.
Інші виступають за те, щоб не робити велике свято зі свого одруження, тільки реєструють шлюб у РАГСі.
Не завжди потрібно робити весілля. Можна просто розписатись.
А мені вона каже інакше, що треба такий закатити банкет на все.
Ви на шляху до цього?
Да, а так скромно, скромно прям, коли на камеру.
В одному сходяться думки дівчат та хлопців, котрі замість пишного коштовного святкування весілля зараз вважають, що доречніше робити більш скромне, а коштами по можливості допомогти українським захисникам.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.